Магнітоли під штатний дизайн на твою BMW. Щоб салон твоєї BMW залишався як по заводу, а функціоналу треба додати, підійдуть такі магнітоли на андроїді під штатний дизайн. Перший варіант з кнопками і крутилками. Вони на місці. Такі мультимедіа стають на BMW E38, E39, E46 та E53. Встановлюються вони легко, прямо в штатні місця без перехідних рамок. Екран в них яскравий і сенсорний. З функціоналу тут бездротовий CarPlay, Android Auto, власний інтернет, є навігація на весь екран та можна підключати камери вперед і назад. Ціни на них починаються від 8 тисяч гривень. Другий варіант на більш нові бехи F30, F10, F15 та E70. Екран в них великий та повністю сенсорний. На такі мультимедіа вже можна підключати камери кругового огляду 360, щоб бачити машину з усіх боків, і всі ті бордюри з полусферами. Музику тут можна слухати через онлайн-сервіси YouTube Music, SoundCloud та Spotify. Та дивитися YouTube, фільми або серіали на такому великому екрані – це топ. Ціни на такі пристрої починаються від 18 тисяч гривень. Для підбору мультимедіа на своє авто пиши модель та рік в коментарі. Звертайтесь, встановимо під ключ по всій Україні та Європі.